Всім доброго дня. Вітаємо з Днем Незалежності. А ми святкуємо на городі. Лишилося ще в нас кусочок фасольки. Треба дорвати. Наташа прийшла мені на допомогу. І треба позбирати нам трошки баштан, вже, котре достигло, бо вже перестигає, занести, сховати. Погода в нас сьогодні гарна, сонечко то вигляне, то сховається. Так що треба нам оце доробити цю роботу, тому що у людей вже випав сніг і нас налякав. Звичайно, снігу у нас, я думаю, не буде, але температура може впасти. Ну, скільки ти казала, на нулю було, да?
Ну так пишуть, що на захід туди, на Франківщині було до нуля. А чи правду пишуть?
Чи правда, чи ні, но Наташа вичитала сьогодні рано, що на Франківщині був сніг і, і на нулю температура. У нас помідори ще добре не достигли. Цей рік обійшлося, ми не накривали їх зверху сіткою, що вони ще не пеклися. Торік дуже пеклися. Ой, а я сижу і обскубую стручки, щоб не нести цей всій мусор на місці. Обскубу, мусор вивезеться, щоб не палити його тут на городі. А вже коли потереблю, то не знаю. Колись потереблю, зима довга. Це що буде холодно, гуси стоять на одній нозі.
Якби коло самої хати, то побіг би та й вирвав би. А так сюди лінуємося ходити. Щоб не ходити по сто раз, Стасік зараз під'їде і завеземо тракторцем. Так, Наташа ще кавуни збирає. А мені ще трошки всю жменьку дорвати стручечків. Так, трошки зібрали і будемо тікати додому, бо вже крапає дощик. Ще динів є, ще достигають. Кавунчики теж. Все, тікаємо. Треба гуси забирати.
Кавунчики вже дрібні остались.
Да, кавунчики вже, вже є такі дрібненькі залишки. Ну, а дині є ще, дині є ще гарні. Ще отакі.
Так, добре, не треба на плечах носити. Так, оце рішили в погріб не носити. Деньки деякі починають гнити. Так що такий невеличкий кагатик. Так що приїжджайте на кавунчики, на деньки. Так, дощик у нас пішов невеличкий, зробив росу. І все, і нема. Дуже холодно, зранку було тепліше, сонечко було, геть прямо й жарко було. Зараз так холодно, де сніг, а де ми? Ну така дубаріна, що не можна переказати, хоч бери та в хаті топи. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.